Безпекову угоду, підписану між Україною та Польщею. Я хотів би, щоб ви розповіли, чому вона, в чому її важливість, які пункти були прописані і що це в перспективі дає. Ну і просто зараз також.
Ну, для нас взагалі, для нас взагалі важливо підписувати угоду з країнами, які є членами НАТО, оскільки поки ми не є членами НАТО, ці безпекові угоди є певною гарантією для нас. І не випадково вони підписуються з більшістю країн наших союзників. В цій угоді є декілька особливих е, пунктів. Е, один з них, наприклад, той, що Польща може збивати е, ракети і інші вражаючі цілі, які знаходяться на території України і летять в сторону Польщі. Це, безумовно, те, про що українці говорять давно, коли ми говоримо із поляками із НАТО, бо це може захистити наші західні міста, міста Західної України, що надзвичайно важливо, оскільки в Польщі є патріоти, які стоять на заході країни, зокрема, вони захищають хаб, через який постачається зброя в Україну, це загальновідомий факт. Є там багато інших надзвичайно важливих пунктів, які стосуються і спільного виробництва озброєнь, і багатьох інших речей. Польща – це наш найбільший союзник, тому підписання цієї угоди з цілою низкою конкретних прикладів, як ті, які я назвав, є надзвичайно важливими.